Три найкращі страви для здорового набору ваги. Збільшення ваги – мистецтво розумного підходу до харчування та енергії. Багато хто з нас зосереджені на схудненні, і це зрозуміло. Однак, як показує життя, бажання бути струнким часто затьмарює питання про здоров'я та енергію. Отримання ваги – це не лише питання чисел за шкалою, це питання сили, витривалості та відчуття напруги. Як хтось, хто витратив багато часу на вивчення харчування та експериментуючи з різними підходами до набору ваги, я хочу поділитися своїми думками та досвідом, щоб допомогти вам зрозуміти це питання. Чому набір ваги може бути складним? Всупереч поширеній думці, набирати вагу може бути не простіше, ніж схуднути. Багато людей думають, їжте більше, і вага підніметься. Але це спрощений погляд на речі. Насправді набирати ваги вимагає свідомого підходу, розуміння ваших потреб та здатності слухати своє тіло. Проблема часто полягає в тому, що ми не звертаємо уваги на якість калорій, які ми споживаємо. Легко набрати вагу, їсти фаст-фуд, цукристі напої та оброблені продукти. Але такий приріст ваги – це шлях до проблем зі здоров'ям, втома та відсутність енергії. Ще одна поширена помилка – відсутність фізичних навантажень. Без силових тренувань чи інших форм фізичних вправ калорії, які ви споживаєте, можуть перетворитися на жир, а не на м'язи. Ключові принципи свідомого збільшення ваги. Отже, як правильно набрати вагу, не завдаючи шкоди собі? Ось кілька ключових принципів, які, на мою думку, є найважливішими. один. Вміст калорій важливий, але якість є перш за все. Так, щоб набрати вагу, вам потрібно споживати більше калорій, ніж ви спалюєте. Але це не означає, що ви можете з'їсти все. Зосередьтеся на поживних продуктах, цільнозернові зерна, бобові, горіхи, насіння, фрукти, овочі, нежирне м'ясо, риба, яйця та молочні продукти. Мій досвід, я помітив, що коли я включаю в свій раціон більше цілих продуктів, я відчуваю себе більш енергійним і здоровішим, навіть з більш високими калоріями. два. Білок – це будівельний матеріал для м'язів. Білок необхідний для відновлення м'язів та зростання. Націліться на нуль цілих вісім десятих – один грам білка на кілограм маси тіла. Порада: включіть білок у кожен прийом їжі. Це може бути омлет на сніданок, курячі груди на обід та грецький йогурт з горіхами на вечерю. три. Вуглеводи – джерело енергії. Вуглеводи забезпечують енергію для ваших тренувань та щоденних заходів.
Вибирайте складні вуглеводи, такі як цільні зерна, бобові та овочі. Приклад, замість білого хліба вибирайте цільнозерновий хліб. Замість цукрової соди вибирайте пюре з фруктами. чотири. Жири для здоров'я та енергії. Не бійтеся жирів. Вони важливі для здоров'я та енергії. Вибирайте здорові жири, такі як оливкова олія, авокадо, горіхи та насіння. Важливо, уникайте транс-жирів і обмежте споживання насичених жирів. п'ять. Регулярне харчування – ключ до успіху. Їжте регулярно, кожні два-три години. Це допоможе підтримувати стабільний рівень енергії та запобігти переїданням. Моя порада – заздалегідь сплануйте страви. Це допоможе вам уникнути імпульсивних рішень та дотримуватися здорової дієти. Що ще важливо врахувати? Окрім основних принципів харчування, є кілька інших факторів, які можуть впливати на збільшення ваги. Фізичні навантаження, силові тренування є запорукою набуття м'язової маси. Не забувайте про кардіо, щоб зберегти загальне здоров'я. Мрія, відсутність сну може негативно вплинути на ваші гормони і ускладнити набирати вагу. Стрес, хронічний стрес може придушити ваш апетит і запобігти набору ваги. Генетика, генетичні фактори можуть впливати на те, як ваш організм реагує на дієту та фізичні вправи. Медичні умови, деякі медичні стани можуть ускладнити набрати вагу. Якщо у вас є якісь проблеми, проконсультуйтеся з лікарем. Мій особистий досвід та рекомендації. Я завжди був на тонкій стороні, і набирати вагу мені було непросто. Мені довелося багато експериментувати, щоб знайти підхід, який працював на мене. Ось кілька речей, які я дізнався. Не бійтеся їсти більше. Почніть з додавання невеликих порцій до кожного прийому їжі. Заздалегідь готуйте їжу. Це допоможе вам уникнути спокуси нездорової їжі. Не пропускайте їжу. Це може уповільнити ваш метаболізм і ускладнити набирати вагу. Бути терплячим. Збільшення ваги – це поступовий процес. Не чекайте миттєвих результатів. Слухайте своє тіло. Зверніть увагу на те, як ви себе почуваєте після їжі. Не порівнюйте себе з іншими. Кожна людина має свій унікальний метаболізм та харчові потреби.
Висновок: свідомий підхід до харчування та енергії. Отримання ваги – це не лише питання чисел за шкалою, це питання здоров'я, енергії та впевненості в собі. Свідомо підійдіть до цього процесу, слухайте своє тіло і не бійтеся експериментувати. Пам'ятайте, що головне – це не кількість калорій, а їх якість. Здорова дієта, регулярні фізичні вправи та адекватний відпочинок – це ключі для успішного набору ваги та збереження відмінного здоров'я. Не забувайте, що кожна людина унікальна, і те, що працює для одного, може не працювати для іншої. Будьте терплячі, будьте наполегливі і повірте в себе. Ключова ідея – набрати вагу – це не спринт, а марафон. Важливо їсти здорову дієту та регулярно займатися фізичними вправами для досягнення бажаних результатів. Я сподіваюся, що мої поради та досвід допоможуть вам у вашій подорожі до здорового набору ваги та досягнення ваших цілей.